Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте роздивлятись, які події на порозі. Так, ну у когось дорога на порозі. Більш виглядає, як, наприклад, якщо купуєте квитки, бо бачу, що гроші за то платяться, ну, за пересування цією дорогою. Дивіться, якщо планується якась зустріч, плануйте її ретельніше, бо якось так вона... Ні, вона відбудеться, але якась вона така нібито поспіхом, може вам так і треба, то тоді ок. А може просто от у людини як часу не буде, знаєте, от не зможе вам багато уваги приділити. Хоча взагалі-то все світле, все непогане. А, якесь питання буде вирішуватись в цій дорозі. Так, якщо жінка відправляється в дорогу, то це про зміни. Ця дорога, це про домовляння якісь, вони будуть. Угу. Так, далі дивимось, що стосується сім'я, рідні, близькі. Ну, тут взагалі день такий, знаєте, він більш про страхи, про хвилювання, але заспокоїть вас якийсь чоловік. От знаєте, як допоможе вам розгледіти якісь ваші страхи, допоможе розібратись в них, пояснить щось, ну, допоможе розібратись, непогано. Тепер, що стосується сім'я, рідні, близькі, щоб ви там ніде не проспали в цей день, бо бачу, що дуже-дуже поспішаєте, дуже так, знаєте, і ще й хтось чекає на вас, тож тому ще й так поспішаєте. Так, для жінки щаслива, задоволена, щось завершується для неї з означкою плюс. Це, знаєте, якщо якісь плани, то вони вдало завершаться. Якщо домовленість з кимсь, то бачу, що взагалі-то все теж вдало буде. І задоволення тим, як складатиметься от бесіда, там десь може зустрічатись, десь ходити буде, ну, тобто щаслива, аж світиться. Далі дивлюсь, дорога, майже одразу якась дорога планується, або домовляння про цю дорогу. Тепер Зверніть увагу, тут щось дуже-дуже буде намагатись зробити чоловік, але тут така не дуже стійка позиція. Навіть хтось надсміхатись буде над цією, над цим чоловіком, що що ж ти от так багато розмов було, а тепер ти нічого якось так не виходить в тебе. Хоча у нього і підтримка буде. Тут якась жінка його трошки так, знаєте, як підтримує, як що не звертай там ні на кого увагу, що ти собі надумав, роби. Так, що ще показано? Ось тут якась дорога, не дуже вона довга буде, заради прояснення і назад будете хтось повертатися, або це ви чекати когось так будете з дороги, ну, там швидко і назад. Тепер щось тут замислиться жінка, якесь таке питання перед нею стане. Навіть спочатку не буду розуміти, як відповісти. Ну, як, як, як знайдеться щось, знаєте, це не про прямі шляхи, а про, якщо треба щось в обхід зробити. Ну, знайде можливість. Так, далі. Зміни, доленосні зміни показані. Зміни, які відтворюватись буде ця зміна після отримання новин. Це, знаєте, як перекривається в чимсь шлях, але з'являється можливість інакше зробити. Але перекривається шлях такий, що, знаєте, він був би весь час вам дуже складним. Він тому і перекривається, бо навряд чи там щось би дійсно вийшло, бо воно якесь, знаєте, як з постійних якихось перепон складається той шлях. Тобто ви б і самі б там відмовились. Тож воно вам одразу перекриється, щоб відкрити інший, на який ви просто чомусь не звертали увагу. Ну, так буває. Далі дивимось. Ось тут у когось гарно складаються справи в тому сенсі, що Ну, якусь таку проблемку, задачку вирішуєте, як співбесіда, як розмова, як якісь домовляння, жінка та чоловік між собою щось там поспілкуються. І тут ще й про гроші. Не дуже великі, але й не маленькі. Ну так, знаєте, сума приємна, якщо це ви їх будете отримувати, а якщо і треба буде щось сплачувати, то воно у вас буде. Далі дивимось про перспективи, майбутнє. Теж тут непогано, але не самотужки. Так що треба, щоб ви як підтримкою заручились, або щоб хтось вам допомагав і пояснював. Тут про таке. Так, перспективи подолання якихось труднощів чоловік собі тут малює. Ну, щось він так, знаєте, нажахав себе. Далі дивимось, що про роботу, про соціум. Ось тут хвилювання, їх тут багато. Більш за все про здоров'я хвилювання. Звертайте увагу на свій емоційний стан. І, знаєте, коли, ну от, наприклад, спекотно, і ви реагуєте на цю погоду. От на це теж звертайте увагу, щоб у вас завжди була водичка під рукою, щоб ви могли собі якось так полегшити цей стан. Бо бачу, що на голову тисне. Це і про тиск, і про головний біль, і якось так, знаєте, коли не дуже себе почуваєте і швидко не можете цей стан змінити. Ну, тобто, щоб у вас були під рукою ліки ваші і все, що треба вам. Так, ось тут між собою поглядами перекидаються чоловіки. Якась ситуація, яка обговорюється з ними, як, я не можу зрозуміти, чи чоловік, чи жінка їм дає якісь настанови. А от вони, знаєте, якось так щось дивуються, щось воно їм так дивно звучить все.
Так, маска чиясь злетить, когось ви побачите зовсім по-інакшому для себе, і це дуже вдало для вас буде, бо ви, знаєте, це як людину для себе інакше бачили, завжди інакше. А, ну, якось так, знаєте, щоб не влізти в халепу, то для вас тут треба б побачити людину без маски. Бо тут аж, ну, знаєте, тут маску благочестя людина носила, але, ну, треба, щоб ви розуміли, що людина вміє бути інакшою. Робота, соціум, ось тут най-, навіть на найближчі два тижні якась така ситуація, знаєте, вам з одного боку якось і легше буде на роботі, але все одно, ну так, знаєте, от це як є моменти, на які ви можете тимчасово не звертати увагу, але е, здебільшого то і складнощів теж, ну, їх не дуже поменшає. Це, знаєте, як багато чого треба робити, і ви не можете, ну, як відволікатись, не можете не звертати увагу на якісь там певні моменти по вашій роботі, але ж і тут і поміч буде. Тут чоловік з жінкою спілкуються між собою, і поміч від, ну, один одному допомагають. Тож, які там справи важливі плануєте, ну, тут все має вийти. Якось дуже приглядається до когось з вас тут чоловік. Подобається ваша робота, цікаво, як ви робите, яка, якийсь у вас для нього, як, от знаєте, як почерк якийсь нестандартний у ваших там напрацюваннях. От якось ви інакше робите те, що він зазвичай звик сприймати от, ну, певним чином. Ну, поки що тільки м, спостерігає, я не бачу, для чого саме він то робить. Якихось планів в цьому я поки що не бачу. Ні, чи якихось дій подальших. Поки що просто наглядає за вами. Так, інформація буде прояснюватись від чоловіка, збирає коло себе людей і щось їм буде розповідати, якісь подробиці. Так.
Поспішає тут хтось дуже-дуже, жінка якась дуже так, знаєте, аж біжить. Поспішає, їй щось треба швидко зробити, поки не помітив, не побачив, не прочитав чоловік. Це, знаєте, як може швиденько щось переробляє, чи взагалі доробляє і швиденько щось несе, треба покласти як на стіл людині. Новини, ну такі собі не дуже приємні, будете розглядати. З кимсь навіть будете, знаєте, так, обговорювати ці новини. Двоє людей тут сидять і такі, знаєте, ну трошки засмучені. Так, далі дивимось. Так, ось тут. Тут так показано, знаєте, не бійтесь показувати свою слабкість. Ви не повинні бути дуже сильними двадцять чотири на сім. Ви маєте право на слабкість. І нічого, якщо люди поряд з вами будуть знати, що ви така сама людина, як і вони всі. Так. Багато спілкування, воно взагалі-то різне, і спілкування здебільшого з людьми, знайомими вам. Спілкування через якісь прояснення, знаєте, коли разом легше розібратись, от так воно виглядає. Планування змін чоловік то робить і дуже розраховує на допомогу. Те, що він планує собі, він хоче, щоб це було, ну, якось так, з допомогою жінки. Довіру до неї має і питання, які їй ставить, зазвичай вона йому цікаво їх розкриває. От тут теж буде мати надію на те, що жінка йому щось буде пояснювати.
Планується якесь побачення тут, але таке, що приховане воно буде, не схочете ви афішувати це побачення, нікому не схочете розповідати, що бачились з людиною, якось так потайки. Так, знов мені не дуже приємні новини показані. Вони як за чиєсь здоров'я будете слухати, так хвилюватись будете за людину. Угу. Так. Гарне виконання, але так воно складно людині дається. Тут просто, знаєте, от як вже не пряма хода, а як навколішки людина стає і частину дороги просто проповза. Так складно вже щось довести до кінця, але ж вийде, зможе людина. Взагалі багато змін показано. Таких, знаєте, ну, про які багато було розмов, планів будувалось. І от нарешті ці зміни для багатьох з вас будуть вже відтворюватись. Ем, зростання, поліпшення, покращення більше як за здоров'я, якісь моменти здоров'я. Десь, ну, от як завершуєте, наприклад, завершуєте лікування, там завершуєте курс якийсь. Це, ну, покращення, покращення. Так. І ось тут чоловік та жінка обговорюють якусь ситуацію, але через цього чоловіка вона затягується, чи буде затягнута. Він якось, знаєте, не наважується одразу все робити, одразу вирішувати питання. Якось він, ну, взагалі-то у нього там і плани вже є, і оце, що буде обговорюватись, це йому як зайвий клопіт. Ну так, не кинеться швидко робити. Хтось від вас, якийсь чоловік, незадоволений зі своїм питанням відходить. Це, знаєте, як, наприклад, звертається до вас з чимсь, а ви кажете: слухай, нема часу, от давай просто не сьогодні, чи там не, не найближчі там, скільки там днів. Незадоволений буде щось. Ну, він нічого не скаже, він просто от Ну, як, знаєте, як сам по собі буде незадоволений ситуацією. Нічого, так буває. І готується тут жінка до якогось шляху певного. Швидко їй треба десь там піти, з'їздити. Дуже світлий шлях, світла людина, непогана ситуація. Просто хвилювань у неї багато. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, всім вам захисту, миру та захисту і спокійного дня. Бачите, навіть забула свічку запалити, але нічого. Поки що нічого. Все, бережіть себе, побачимось.